І от до цього храму, де у нас знаходяться несметні сокровища і багатства, храм Вішну. Підійти то ми підійшли, але внутрь, хоч ми і темні, можете побачити, що ми дійсно темні. Ну, ми не індуїсти, поэтому нас не пускають. Треба бути обов'язково в юбці, обов'язково з голим торсом, ну і предварительно зробити омовення. Так що можете собі представити, за оцими гопурамом 22 мільярда. Золотом, бриллиантами і т.д. і т.п. Украшениями. Дві статуї Вішну більше, ніж метр. Да. Ну, от на вході, бачите, поліція. Зайти. Ми походили там ще тако збоку. Подивились, гопурам цікавий, дуже цікаві фігурки. Рамаяна, як завжди. Ну, на цьому будемо репортаж закінчувати.